Вітаю! Сьогодні я вам розповім про килу міжхребцевих дисків, перші ознаки її та перші дзвіночки, які допоможуть запідозрити наявність кили. Зазвичай для більшості з вас при діагнозі кила міжхребцевого диску перший симптом, який прийде на думку, це біль. Біль зазвичай не є першим симптомом при килі міжхребцевого диску. Це симптом інших захворювань хребта, але не перший симптом кили. Зазвичай, якщо з'являється біль при килі міжхребцевого диску, то це вже дуже запущений випадок, і цей випадок інколи навіть потребує оперативного втручання. І так, основні ознаки, які допоможуть запідозрити наявність кили міжхребцевого диску. Перше – це порушення чутливості. Це коли ви не відчуваєте якусь певну зону шкіри, наприклад, зону руки чи зону ноги, не відчуваєте ні температурну, ні больову чутливість, ні інші види чутливості. Друге – це порушення м'язової сили. Ви не можете підняти руку, підняти ногу, не тому, що болить, а тому, що немає сили підняти. І третє – це порушення сухожилкових рефлексів. Саме ці ознаки вам допоможуть запідозрити наявність кили міжхребцевого диску. Ви самостійно зможете пощипати себе, перевірити на порушення чутливості чи голочкою поколоти. Якщо ви не відчуваєте цих проколів, значить порушення чутливості є. Можете підняти руку. Якщо вам важко її підняти, то, скоріше за всього, може бути грижа міжхребцевого диску, чи ногу підняти, те ж саме. І саме ці ознаки дадуть зрозуміти, чи треба вам робити таке дослідження, як магнітно-резонансна томографія. І так, порада лікаря. Якщо у вас є хоча б два симптоми, які ми перерахували вище, то МРТ робити треба. Але моя порада в тому, щоб ви проконсультувалися з лікарем хоча б в онлайн режимі і вже потім вирішили, чи робити МРТ. І що буде, якщо не лікувати килу міжхребцевого диску? Перше, біль все-таки з часом з'явиться, і він буде заважати вам жити нормально, без болю, повноцінно. Також з'явиться порушення певної функції. Це може бути порушення піднімання руки, ноги, вам буде важко виконувати якісь елементарні потреби. Також з'явиться порушення функціонування внутрішніх органів, і це спричинить до інших, більш важких захворювань. А в наступному випуску ми вам презентуємо покроковий процес допомоги пацієнтові з килою міжхребцевого диску.